Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося.
Так відбувається заняття з вокалу 9-річної Анастасії Димид із села Гошів Долинської громади. Дівчинка стала однією з 10 учасників національного відбору на участь у дитячому Євробаченні 2023. Сьогодні у неї репетиція у Долинському міському будинку культури. Тут, розповідає Анастасія, займається двічі на тиждень, а перед конкурсами – щодня. Настя каже, близько 20 хвилин вона розспівується, а потім із викладачкою вчать пісні.
Настя, як справи?
Добре.
Виспалася?
Так.
Все, готова?
Так. До, мі, соль, мі, до, до, мі, соль, мі, до, соль, мі, до.
Добре, продовжимо біля столу.
Come on, let's go!
Галина Курус, викладачка з вокалу та художня керівниця Долинського міського будинку культури, розповідає, що з Настою займається упродовж 3 років. Додає, дівчинка прийшла з великим багажем знань вокального мистецтва.
Перший конкурс, мені здається, що вона прийшла, чи це був «Золотий голос долини», це на нашому міському рівні, якщо я не помиляюся. Це такий вже живий конкурс, не онлайн, а такий, де дійсно треба стати і виступити. Ми до всіх готуємося максимально. Але, звичайно, Євробачення – це великий рівень, це щабель, відповідно, так, ми би ще готувалися ще більш натхненно, і ми це розуміємо. Як я оцінюємо шанси? Завжди, ну, це, знаєте, це своя дитина, і, звичайно, я дуже в неї вірю.
Після занять з вокалу дівчинка не перестає співати, каже її мама Уляна Димид. Вдома, додає, є синтезатор, програвач та мікрофон.
Це моя кімната, моє королівство. Ось тут я навчаюся. Ось тут я займаюся фортепіано. Ось тут я співаю.
Настя розповідає, брала участь у багатьох конкурсах. Найбільше, каже, пишається нагородою із пісенного фестивалю United Kids.
Це такий фестиваль.
Пробувся в Аліканте, Іспанії. 400 дітей я пройшла в тридцятку і в десятку у своїй категорії.
Мама дівчинки показує й інші нагороди.
Саме найперша грамота у мене ось ця.
Коляду Закарпаття. Так, це було онлайн-конкурс, і їй там дали сертифікат на знижку, десь там на відпочинок, я вже не пам'ятаю точно тут.
Сертифікат
Також є Патріот UA.
UA.
Це є 4 сезони, що Настя брала участь і співала на благодійність для збору коштів на ЗСУ.
Уляна Димид розповідає, вагалася щодо участі доньки у дитячому Євробаченні 2023, адже вважала, що Настя надто юна. Але каже, коли донька пройшла в десятку учасників національного відбору, дуже зраділа.
Я така, так?
Так, ну це було ура, це була радість, були трохи крики, але очі були великі дуже.
Зі слів мами Насті, після оголошення результатів дівчинку запросили на прослуховування. Із Суспільним учасниця відбору ділиться своїми переживаннями.
Не дуже складно, трішки переживала.
Ну, їй, напевно, складно не було, тому що мені було складніше. Я не могла ні говорити, ні взагалі. Я навіть не пам'ятаю, що я говорила.
Наразі Настя очікує результатів прослуховування, щоби знати, чи пройшла до фіналу відбору на дитяче Євробачення. Дівчинка каже, попри заняття із вокалу, полюбляє співати вдома.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.